Доброго дня, шановні радіослухачі! У студії Валентина Єфремова, завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Сьогодні поговоримо про читання. Чому варто читати і чи є якась користь від читання? Бо якщо ви байдужі до літературної творчості і не любите читати, ось вам кілька науково обґрунтованих причин, чому потрібно переглянути своє ставлення до книг та впровадити ще одну корисну звичку в своє життя. Ми сьогодні навіть не будемо говорити про те, що читання збільшує словниковий запас, покращує грамотність і вдосконалює культуру нашого мовлення. А назвемо сім причин, чому потрібно читати щодня. Читання вмикає мозок. Іспанські вчені довели, що читання стимулює наш мозок таким чином, ніби ми переживаємо прочитаний досвід у реальному житті. Література допомагає пізнати один одного. Читання дає унікальну можливість повністю зануритися у думки та відчуття іншої людини. За даними вчених, це може покращити соціальні навички людини та робить її більш співчутливою до інших. Книги – це каталізатор щастя. Вчені раніше довели, що пережитий життєвий досвід робить нас набагато щасливішими, ніж матеріальні речі. Дослідники Університету Північного Техасу з'ясували, що літні люди, які продовжують читати у зрілому віці, є більш задоволені своїм життям. Читання зменшує стрес. Британські вчені з університету Сассексу довели, що читання заспокоює краще, ніж прослуховування музики, прогулянка чи чашка гарячого чаю. Для того, аби зменшити стрес на шістдесят вісім відсотків, достатньо лише шість хвилин зосередженого читання. За цей час скоригується серцебиття та зніметься напруга у м'язах. Читання має ще лікувальний ефект, допомагає краще спати, покращує самооцінку і зменшує депресію. Читаючі мають в середньому краще фізичне здоров'я та розвинутий інтелект. Книги тренують мозок. Регулярне читання захищає від погіршення когнітивних здатностей у старості, а це пам'ять, логіка та уява. За даними дослідження медичного університету Нельсона Рассела, люди, які люблять читати, в два з половиною рази менше хворіють на хворобу Альцгеймера.
Книга відкриває нам інший світ. Любителі читання менше схильні робити поспішні висновки про людину і є більш толерантними. Тож читайте книги і будьте обізнаними, здоровими і щасливими.